Євробаченнєве! Alina Pash представлятиме Україну на Євробаченні дві тисячі двадцять два. Саме вона перемогла у національному відборі. Попереду у нас ще кількамісячний срач щодо минулого пані Аліни, поставити крапку в якому здатна лише Державна прикордонна служба України, бо тільки вона може, якщо, звісно, захоче, пояснити, чи порушувала Alina Pash українське законодавство, коли відвідувала Крим у дві тисячі п'ятнадцятому році. Хай там як, але у нацвідборі колектив телебачення Торонто все одно голосував за іншу пісню. А оскільки ми всі трохи тойво, то голосували ми за пісню, яка навіть не брала участі у фіналі. Адже не можна заборонити людям мріяти, що саме цей трек прозвучить на Євробаченні.
Весь світ буде обніматись, коли в Росії помре одна людина. Путін, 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 Путін.
Росія продовжує зосереджувати сотні тисяч своїх військових біля наших кордонів.
Вони готуються напасти на Україну.
Або не готуються.
Вони окупують всю Україну вже завтра.
Або не окупують.
Або вже окупували.
Але не Україну, а Білорусь.
На землі, в повітрі, на воді за кілька десятків кілометрів від північно-східно-українського кордону Росії та Білорусь почали спільні навчання «Союзна рішучість двадцять два».
Спільне тренування Росії та Білорусі біля українських кордонів – це новий рівень загрози для України.
Бо раніше ми переживали лише за східні та південні кордони, а тепер маємо переживати ще й за весь північний кордон.
Слава Богу, ми не межуємо на заході з Кім Чен Іном.
Бо могли б зібрати навколо українське бінго диктаторських загроз.
Так будет война или нет? Да, она будет.
Що?
Если против Беларуси будет совершена прямая агрессия.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко вже більше двадцяти років займається прямою агресією проти власного білоруського народу.
Але зараз вирішив, що внутрішніх знущань мало, і почав лякати білорусів наступом на Україну.
Мы вернем нашу Украину в лоно нашего славянства. Мы это обязательно сделаем.
Лоно слов'янства? Це взагалі що? Куди він нас кличе?
Я не хочу ні в яке лоно, хоч це буде слов'янське лоно, хоч західнокавказьке, хоч фіно-угорське. Мені комфортно знаходитися поза лоном, я для того й народився.
В лоно нашего славянства.
Лукашенко вже давно має гірший зв'язок з реальністю, ніж вояджери із землею, тому його слова не слід сприймати суперсерйозно.
Але й не помічати їх неможливо, бо про Україну він говорить стільки і таке, що цілком міг би бути експертом на телеканалі Мураєва.
Якщо у Мураєва буде якийсь канал після введення санкцій.
Украинцев толкают в пламя конфликта, ломают их сознание, целенаправленно готовят к агрессии.
В уяві білоруського диктатора Україна окупувала Кубань, зібрала біля кордону з Росією сто п'ятдесят тисяч солдатів і вимагає від Путіна відмовитися від ядерної зброї та визнати незалежність Ростовської області.
Вигадана загроза настільки серйозна, що Лукашенко вже зібрався відповідати на дії України, яких вона не вчиняє та не планує вчиняти.
Мы нарисовали красные линии.
Наступил на красную линию – получай.
Получай что? Ракетный удар по территории Украины?
Все, что и не только, все, что только есть.
Все, що тільки є.
Сподіваюсь, по нам не вдарять знаменитою білоруською молочкою та шоколадками фабрики «Комунарка».
Если они начнут войну против Донбасса, как себя поведет белорусская армия?
Да. Э, точно так, как российская.
То есть это будет совместный ответ?
Естественно. Слушайте, что, мы тут шутки шутим на южной границе сегодня?
Після чергової узурпації влади в дві тисячі двадцятому році Лукашенко остаточно втратив зв'язок з зовнішнім світом.
Єдиним другом стабільно залишається інший диктатор Володимир Путін.
Путін для Лукашенка і друг, і брат, і Санта-Клаус, і старший за званням офіцер.
В якого доводиться клянчити нове військове звання.
Путин полковник, обещал мне полковника присвоить. До сих пор не присвоил.
Ну, ну, полковника кого может присвоить Путин?
Российская армия.
Лукашенко хоче звання полковника, бо, мабуть, вважає себе великим полководцем.
Ну, людина все ж таки норм повоювала з населенням власної країни, з політичними супротивниками та їхніми родичами, з заручниками у СІЗО.
І не треба також забувати велику перемогу над цивільним літаком Ryanair.
Ну как вы себе представляете, что президент независимой Беларуси является полковником российской армии?
Ну и что? Я, это же моя проблема, а не ваша.
<laughs> Подождите.
Пообещал – делай.
Як бачите, Лукашенко генерує такий потужний крінж, що ламається навіть Соловйов.
Лукашенко настільки просяк цим військовим досвідом, що почав марити про швидкі перемоги над братським, як він вважає, народом.
Украина никогда с нами не будет воевать. Эта война продлится, Володя, ну максимум три-четыре дня. Там некому будет против нас воевать.
Україна дійсно не буде воювати з Білоруссю, бо ще трохи міцних обіймів білоруського диктатора з Путіним і такої країни взагалі не буде існувати.
Насправді, протриматись три-чотири дні проти Лукашенка – це навіть подвиг, бо Європа, на думку божевільного диктатора, впаде ще швидше.
Пока они там развернутся и перешлют сюда какие-то войска, мы уже будем стоять у Ла-Манша. И к нам через Ла-Манш переплывет наш Хуни, этот патлатый наш друг, и скажет: ребята,
Як бачите, Лукашенко вже збирається форсувати Ла-Манш та змушувати капітулювати прем'єра Британії Боріса Джонсона.
Хоча єдиний шанс для Лукашенка побачити Ла-Манш – це спробувати пролізти крізь білорусько-польський кордон разом з іншими біженцями.
І чому тільки Ла-Манш? Треба йти далі і розпочинати війну ще й в космосі проти Діна Джаріна та Грогу.
Тим більше, що білоруський пропагандист Азарьонок вже почав.
Оно вылезло, старое мерзкое чудовище, покрытое тиной и плесенью, принесший сотням тысяч людей голод, разруху, войну и смерть упырь сам помирать, похоже, не собирается, словно сама преисподняя вновь бросает его в бой.
Весь світ буде обніматись, коли в Росії помре одна людина. Путін, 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 Путін.
Ну що, ти викликав Uklon?
Так, зараз приїде машинка. Оп. А он і наш Uklon, до речі.
Алло, Валентине Валентиновичу, ні, не зміг, зірвалися. Ну, а що я зроблю, якщо вони просто друзі? Uklon, твоє свято, твої правила. Злочинне.
У невстановленому місці.
У невстановлений час.
В особи виник злочинний умисел.
Направлений на виготовлення та розповсюдження матеріалів порнографічного характеру. Це була реальна цитата з недавньої ухвали Голосіївського районного суду міста Києва.
Українська поліція дікпіків та бат-селфі нарешті добралася до нюдсів на OnlyFans.
Особа один за місцем свого проживання організувала незаконну діяльність з виготовленням та розповсюдженням порнографічної продукції з допомогою веб-сайту OnlyFans. Якщо хтось не знає, OnlyFans – це платний британський сайт, де мільйони людей з усього світу продають охочим будь-який контент власного виробництва, в тому числі й нюци.
Щоб розкрити злочин проти народу України, поліцейським довелось пройти важкий і тривалий шлях.
Співробітники поліції зареєструвались на цьому сайті і
За гроші платників податків.
протягом року тричі купували в української OnlyFans моделі зображення її голого тіла.
Потім поліція замовила експертизу куплених фото та відео, щоб встановити, що нюдси – це нюдси.
Теж за гроші платників податків. А потім цій дівчині оголосили підозру у злочині та потягли до суду, який триває й досі. Перерахувавши грошові кошти у сумі одинадцять доларів США, отримав доступ до профіля, який належить особа один, де розміщені її фото та відеоматеріали, на яких зображена власниця контенту особа один з оголеним тілом та статевими органами.
Оголене тіло та статеві органи OnlyFans моделі ледве не завдали народу України непоправної шкоди.
Добре, що в української поліції є час, натхнення, а головне – гроші платників податків, щоб шукати, знаходити і знешкоджувати таку жахливу загрозу, як зображення української розкішниці на британському сайті з закритим доступом.
З іншого боку, дуже зручно, коли зображення статевих органів можна просто купити на сайті за гроші платників податків.
Тобто докази. Може, і міністру внутрішніх справ Денису Монастирському вже варто звернутися до Верховної Ради, щоб поліції виділили додаткове фінансування.
Бо докази злочинів на OnlyFans можуть бути дуже дорогими.
В ході контролю за вчиненням злочину у формі оперативної закупки особа два, особа, щодо якого застосовано заходи безпеки, перейшовши за посиланнями, отримав можливість на інтернет-платформі OnlyFans придбати інтернет-контент, який містить порнографічні матеріали, на яких зображена особа один. Ого! Оперативну закупку робила особа, щодо якої застосовано заходи безпеки?
Тобто у викритті злочинниці з OnlyFans брав участь ще й співробітник під прикриттям?
Найкраща робота під прикриттям – це робота під прикриттям в українській поліції. Тебе не закинуть до наркокартелю чи до сомалійських піратів.
Ти просто прикидаєшся людиною, яка хоче подрочити.
За гроші платників податків.
Oh, hi, guppies. This is your friendly neighborhood mermaid, Bella Noche here. Welcome to my brand new OnlyFans page.
Взагалі, читати цю ухвалу районного суду – окрема насолода. Слідчий суддя враховує, що кримінальне провадження здійснюється щодо тяжкого злочину, і в ньому потрібно провести необхідні та обов'язкові слідчі та процесуальні дії.
Я нагадаю, тяжкий злочин – це все ще про нюци дорослої людини, не дитяче порно, не примусову секс-роботу, про нюци на OnlyFans у закритому доступі за платною підпискою. Вітаю! Ви підозрюєтесь у виготовленні та поширенню порнографічних матеріалів. Єдине, що ясно, українська поліція нарешті крокує в ногу з часом.
І крім традиційного вибивання дверей квартир вебкам-моделей та пошуку голих срак у телеграм-каналах, потроху освоює сучасний і популярний OnlyFans.
Я уявляю, як на вишколах старші поліцейські вчать молодших купувати підписки на ню контент, а потім вони всі разом стріляють по розкішниці, надрукованій на мішенях.
Є кого карати і приструнювати. Там же стільки привабливих злочинниць розвелось.
А ну негайно припини дивитися порно, бо якщо ти українець і мастурбуєш на порно, то виходить збуджуєшся на злочин проти народу України? А якщо це відбувається на OnlyFans, ти не лише співучасник злочину, а ще й замовник.
Розповсюджували порноконтент на закритих інтернет-сайтах.
двадцятичотирирічну одеситку будуть судити за виготовлення та розповсюдження порнографії. І їй загрожує аж до семи років ув'язнення.
Телебачення Торонто неодноразово знімало сюжети про цю архаїчну і люту дичину в українському законодавстві.
Коли дівчину, яка за власним бажанням на закритому ресурсі задовольняє себе перед веб-камерою чи продає свої нюдси, звинувачують у скоєнні кримінального злочину.
Але законодавці виправляти цю відрижку совка поки не поспішають.
А поліцейські продовжують викривати злочини, скоєні цицьками в інтернеті.
Чому поліція витрачає державні гроші на те, що п'ять місяців документує чужу піську в якомусь телеграм-каналі, замість того, щоб боротися зі справжньою торгівлею людьми? Тож єдиний вихід із ситуації – створити новий сервіс спеціально для української поліції.
На якому моделі будуть платити поліцейським по десять баксів на місяць, щоб ті їх просто не чіпали і щоб мати змогу спокійно чіпати самих себе.
Правоохоронець за гроші вирішив закрити очі на порно.
Адже немає нічого жалюгіднішого, ніж поліцейські, прокурори та судді, які витрачають кошти платників податків на те, щоб покарати людину, яка посміла розпоряджатися власними статевими органами, бо вони її власні, а не державні. Еники-беники їли вареники, еники-беники квац, вийшов маленький Тарас.
А що це ти робиш?
Я вибираю, в якому магазині купити кавоварку в офіс.
Розумно, по-дорослому.
Так а які є ще варіанти? Магазинів, що її продають, безліч, ціна на неї скрізь однакова, як ще можна вибрати?
А Hotline тобі навіщо? Тут все легко та зручно. А ще можна відгуки реальних покупців про інтернет-магазини почитати та вибрати найближче відділення для доставки.
Hotline точка U A – твоя головна смарт-звичка.
Страшне! Росіяни вже захоплюють адмінбудівлі у Львові. Адмінбудівлі на Google Maps.
Замість гуртожитку номер шість – гуртожиток імені MORGENSHTERN. Відтепер саме така назва студентського помешкання університету Франка відображається в Google-картах.
Хто це зробив, невідомо, бо це міг зробити хто завгодно. Можливо, назву змінив навіть сам MORGENSHTERN, щоб хоч так побувати в Україні. Студентам, які живуть в гуртожитку, нова назва не подобається.
Все, що нам потрібно зараз зробити, це максимально мобілізуватися і подати якомога більше скарг, просто щоб цю назву прибрати. Такі жарти можуть нести велику загрозу.
Так, це може спричинити перший випадок, коли Гордон поїде записувати інтерв'ю з гуртожитком.
Це не перший гуртожиток, який хотіли перейменувати. Нову назву дали п'ятому в честь українського виконавця Дзідзя. Втім, вона протрималась недовго. Згодом хтось таки надіслав запит, і система повернула помешканню стару назву.
Прокинутися вранці та усвідомити, що ти живеш у MORGENSHTERN, це жахливо. Усвідомити, що ти живеш всередині Дзідзя, не так жахливо, але теж неприємно. Тож, якщо вже перейменовувати гуртожитки, то на честь Поплавського, бо студентські гуртожитки – це суцільний житловий харасмент.
За розповсюдження фейкової інформації і несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерних мереж можна і штраф отримати, і за ґрати потрапити, каже адвокатка Ірина Бабій.
Навіть позбавлення волі на строк від трьох до шести років.
Ну, ця адвокатка явно несе дичину. Яке ще несанкціоноване втручання в роботу комп'ютерних мереж. Google Maps як тіло студента, який заснув на вечірці. Кожен може написати на ньому що завгодно. Але карати таких жартівників треба справді суворо. Чіткою текстів Калуша в кутку на колінах перед образами святого Паліндрома.
Щоб розуміти, наскільки швидко відреагують на звернення Google, треба питатися, власне, цю компанію.
А ти ж наче казав, що жив у цьому гуртожитку. Не хочеш допомогти студентам з перейменуванням? Може, в гуртожиток імені Майкла Щура?
Ха-ха-ха. Та як я міг жити в цьому гуртожитку? Я ж з Канади. А я нагадую, що ви переважно дивитесь гівно, але цього разу телебачення Торонто і я, ваше свято закоханих в український Ютуб, Майкл Щур.
Весь світ буде обніматись, коли в Росії помре одна людина. Путін, вічний, Путін, вічний, Путін, вічний, Путін, Путін, Путін.
Тепер остаточно, безапеляційно та офіційно.
Бобри не винні.
Всю жизнь в нас всьому винні суди. Якщо е, в крані нет води, значить винуваті суди. Якщо в крані є вода, значить суд нассав туди.
Це Дмитро Кривенко, голова Липовецького районного суду Вінницької області.
На його канал натрапили активісти з громадської організації «Автомайдан».
І це в суді Дмитро, ваша честь, Дмитро Теймуразович Кривенко! А в Ютубі він Дімка Липовецький, тобто суддя Дімка з Липовецького районного суду.
Я живу своїм життям. Насолоджуюся тим, що я роблю.
Пафос, перформанс – це мені не властиво.
Ми звикли бачити суддів в мантіях, які сухо та беземоційно три години зачитують вирок з папірця.
Для нас вони ніби не люди, а бездушні інструменти, які виконують свою функцію, як сатісфаєри.
Але блог Дмитра Кривенка доводить, що судді – це звичайні живі та втомлені люди.
Ця робота настільки вимотує, що ви собі уявити не можете.
У Дмитра Кривенка багато спільного з інфлюенсерами та блогерами. Він навіть чимось схожий на Юлю Вербу.
В чорному квадраті Малевича я бачу квадрат Малевича. Чорний. І ніяких смислів там не бачу.
Таким і має бути справжній суддя. Він бачить факти, а не якісь уявні концепції супрематизму.
Тож Дмитро лише прикидається простим нетямущим хлопцем.
Мене цікавить форма. Не форма, а зміст людини, її внутрішнє єство, сенси її життя.
Це нова суддівська щирість.
Так, Дмитро, як справжній інфлюенсер, не цурається ділитись з підписниками своїми переживаннями.
А у Дмитра дуже болить душа.
Болить душа за українських суддів.
Бо вони єдине, на чому тримається українська державність.
Ну, я знаю, що велика боротьба з суддями. Судді – це єдине, хто може захистити людей від свавілля державної влади.
Боротьба з чесними українськими судами нещадна.
Завдяки блогу Дмитра Кривенка ми дізнались, що суддів мордують реформами, активістами, міжнародними експертами та журналістами.
Які не те, що в український суд, вони в Бога не вірять.
Ну як ти можеш когось оцінювати? Оказується, людина невіруюча. Поняття карми, там, менталітету, віри – це для неї пусті слова, бо це не науково.
Якщо людина не вірить в Бога, як вона може вірити в чесну судову систему України?
Хоча вони дуже схожі.
І розказують, і вже всі вірять, що в суді хабарники. Да. Роздають тут. Прямо приходиш і стоїть очередь, хабарі тобі принесли. Угу.
Ви помітили, що Дмитро каже про відсутність хабарів не без суму в очах?
Я знаю, де беруть хабарі. По яких справах. І правоохоронці знають. Ну і ця ситуація влаштовує. А знаєте чому? Ну, тому що вони користуються. У них некоторі товариші є на гачкові.
Досить чіпати суддів, вони самі у всьому розберуться.
Бо кому, як не суддям, краще знати, як провести судову реформу. Це ж через їхню роботу цю реформу і намагаються провести.
Таких гнид, це чисто українське слово, душити треба було. А вони з цих суддів, як ці, як цього Шарікова. Ми їх душили, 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 душили.
Українськості він вчить. Диви, який діятель.
Загалом ютуб-канал Дмитра Кривенка може повністю замістити собою відсутність телеканалу «Наш» та каналів Медведчука.
Я їх називаю грантоїди. Заокеанська блаж. Тому що вони служать своїм хазяям, а хазяям служать америкосам, великобритосам.
Роздуми Дмитра – це потік дичини, яку ви можете почути на родинному застіллі, коли більша частина гостей вже мекнули.
Хоча сам Дмитро запевняє, що тверезий.
Як бачите, я живий, здоровий і, і не бухий, навіть не накурений. О. Вінстон одиничку, правда, покурив, пойдет.
Дмитро Кривенко має вигляд судді, у якого в мантії завжди є козинаки.
Єдине, чим можна пояснити те, що пан Дмитро став і залишається суддею, це те, що Феміда сліпа.
І померла нереформованою.
Ми переживемо ще п'ять, сто, двісті реформ.
Нарешті контент.
Українська волейболістка Юлія Герасимова прикольно танцює.
Центральна блокуюча Кам'янського Прометея намагалась підтримати своїх одноклубниць під час матчу волейбольної ліги чемпіонів.
І нарізка її мотивуючих танців вже зібрала близько тридцяти мільйонів переглядів у Тіктоці. Якщо ви не хочете, щоб ми кріпово танцювали в погоні за лайками,
Просто ставте лайк під нашим випуском, це збереже нам всім енергію та сили, бо треба ще боронити інформаційну незалежність від окупанта.
лайкайте!
Весь світ буде обніматись, коли в Росії помре одна людина.
Типове, українське, жахливе.
Кортеж харківського мільярдера та власника футбольного клубу «Металіст» Олександра Ярославського влаштував на дорозі смертельну Д Т П.
Одна з його машин на смерть збила людину та поїхала з місця трагедії.
Смертельна аварія на Харківщині.
За даними журналістів, на місці Д Т П виявили номерні знаки нуль нуль вісімнадцять, що належали до одного з транспортних засобів бізнесмена.
Камери зафіксували рух авто вже після самої аварії.
Як відомо з історії сучасної України, у таких людей, як Олександр Ярославський, замість подушок безпеки мішки з баблом.
Саме вони спрацьовують у разі Д Т П, розлітаються у різні боки та змушують перших ліпших людей брати провину на себе.
Вочевидь, цього разу тендер із взяття провини на себе виграв один із водіїв Ярославського.
Надвечір компанія ді сі ейч, яка належить Ярославському, оприлюднює заяву. Машина належить їм, за кермом був їхній співробітник, який відганяв авто на парковку.
У самого ж Ярославського алібі.
На момент скоєння Д Т П він перебував уві сні.
Я дома спал, я не, я не, Я ут- утром только узнал об этом.
Водій не спав, мільярдер спав. Справа розкрита.
Десь так, мабуть, вирішили у обласній поліції Харкова.
Після чого міністр внутрішніх справ Денис Монастирський звільнив голову поліції Харківської області.
Бо дуже швидко з'ясувалося, що водій, який взяв на себе провину під час Д Т П, перебував не на місці Д Т П.
Поліція розпочала кримінальне провадження через надання неправдивих свідчень водієм Олександра Ярославського. Вказаний чоловік у момент скоєння Д Т П перебував в іншому місці.
Далі поліція вирішила допитати самого мільярдера.
Але це виявилось неможливим.
Після зіткнення Ярославського відкинуло аж у Лондон.
Рекомендуємо владі Лондону про всяк випадок оголосити локдаун та закрити людей по домівках.
Бо якщо Ярославський був за кермом і не впорався з нашими П Д Р, то з лівостороннім рухом може статися ще більша трагедія.
За офіційною інформацією його прес-служби, це запланована заздалегідь поїздка до дітей, які навчаються за кордоном.
Якщо ви впали у кому у дві тисячі сімнадцятому під час перегляду новин про Д Т П за участі кортежу українського бізнесмена Петра Демінського, в якому загинула людина,
І вийшли з коми синхронно з новиною про Д Т П за участі українського бізнесмена Олександра Ярославського, в якому теж загинула людина,
то вам може здатися, що ви просто кліпнули очима, ну бо це ідентичні історії.
Але різниця між двома Д Т П є, і вона величезна. Демінський втік у Женеву, а Ярославський у Лондон.
Ем ве ес обіцяє притягнути до відповідальності тільки того, хто був за кермом.
Те саме заявляє і Генпрокуратура. Плювати на зв'язки та статуси, винуватця Д Т П буде покарано.
Вдома та в офісі Олександра Ярославського вже провели обшуки.
У Ярославського на це реагують ніяк. Мільярдер планує відпочити з родиною на лижному курорті.
Тож, якщо побачите Ярославського десь на лижній трасі, краще почекайте, поки проїде він та його кортеж. Нам потрібні нові ідеї.
Так, нам всім, країні, держслужбовцям, бізнесу, всім.
Нам треба побрейнштормити, як ми уявляємо Україну через десять років і який наш вклад у це майбутнє.
Для того, щоб зібрати всі ці ідеї, Центр спільних дій оголосив конкурс «Країна сама себе не зробить».
Помрійте, зніміть відео, намалюйте плакат, зробіть фото, вишийте.
Зваріть з металу, викладіть молекулами Д Н К і поділіться цією роботою.
Центр спільних дій збирає роботи до чотирнадцятого квітня.
Найкращі роботи покажуть на великих екранах, у метро, на білбордах і надрукують з ними мерч.
Призовий фонд переможцям понад сто тисяч гривень.
Завантажуйте роботи за посиланням під відео.
Постіть їх у соцмережах з хештегами «Країна двадцять тридцять один» та «Країна сама себе не зробить». Нарешті, нарешті зняті маски з цього блюзнірського нікчемного свята.
День Святого Валентина – це свято романтики, ніжності та кохання.
Він не був покровителем всіх закоханих, а масова культура перетворила це свято на комерцію.
Чи це справді день закоханих, чи це свято для маркетологів? Вочевидь, це все-таки свято для маркетологів.
чотирнадцяте лютого – це всесвітньо відоме свято самотніх людей, які раптом починають перейматись споживацьким суспільством.
Або не самотніх людей, які зненацька переймаються самотністю інших.
Сьогодні нам палає через День Святого Валентина. Маркетингове свято, через яке
Мільйони людей по всьому світу відчувають себе неповноцінними.
Мільйони людей почувають себе неповноцінними.
Адже валентинки пропагують нереалістичні стандарти для форми серця.
І Валентинка їй не сподобалася. Треба щось оригінальне. Хм, а може тоді замість паперового серця подарувати справжнє? Добрий день, а серця у вас є?
Серце свине є.
Свине, да.
Жертвами валентинської істерії стають навіть тварини в зоопарках.
Ми підготували тематичні ласощі для наших мешканців, адже не тільки людям, а й тваринам притаманні почуття любові, ніжності й турботи.
Якщо ти самотній, то не варто ненавидіти лише свято чотирнадцяте лютого.
Є ще п'ятнадцяте лютого – стрітення.
Навіть зима з весною зустрічаються, а ти ні з ким.
Пропоную заборонити публічний прояв любові чотирнадцятого лютого, а одинадцятого листопада, у день всіх самотніх, зробити справжнє свято.
Святкуєте чотирнадцяте лютого?
Ні, ми договорились, що розстанемося.
От День Святого Миколая – ідеальне свято на відміну від Дня Святого Валентина.
І абсолютно антикапіталістичне.
Бо подарунки не треба купувати, їх приносить безкоштовно чоловік похилого віку і лише для дітей.
Вибрати тільки один день, в який дарувати подарунки своїм найближчим, ну, своїм коханим, це якось, вибачте мені, по-рагульськи.
З цієї позиції кожне свято рагульське.
День народження – це позашлюбна дитина маркетингових шахраїв та людського нарцисизму.
Купуючи кожен рік подарунки людині, яка просто народилася в цей день, особисто ви збільшуєте вуглецевий слід та знищуєте щорічно двадцять мільярдів сімсот сімдесят два мільйони видів тварин.
І це тільки серед ссавців.
Для магазинів це свято – можливість збільшити продажі. Для кафе та ресторанів забезпечити повну бронь столиків на цю дату.
Это праздник больше маркетинговый, и маркетологи тут же этим воспользовались.
Відкриємо вам жахливий секрет.
Є шанс, що ви не повірите.
Тому краще приготуйтеся, перш ніж почути.
Будь-яке свято – це свято комерції.
Та ти що?
Будь-яке свято – це привід купувати подарунки, продавати подарунки та іншими способами кохати економіку.
Любов зла, кажуть люди, а ще кажуть, що особливо твоя любов буде зла, якщо дарувати їй усіляку нісенітницю.
А щоб на жодне свято не дарувати іншим нісенітницю, даруйте мерч телебачення Торонто.
Наші шкарпетки ніколи не моветонні, а худі та футболки – мемний one love.
Лінк на мерч в описі під відео.
Капіталістично кохаємо вас!
Ви дивилися Олімпіаду в Китаї? Ось тут ми пояснюємо, чому ви горітимете у пеклі через свою любов до спорту поза політикою. Втомилися від політичних мольфарів, які коментують все в ефірах Гордона? Ось тут ми розбираємо одного з них. Тицяйте.